Гідність – це коли стоїш до кінця. Свобода – коли не дозволяєш страху керувати собою. Ми ті, хто пам'ятаємо, і ті, хто продовжує боротьбу.
Майдани змінили не лише історію, вони змінили нас. Ми зрозуміли: свобода не дається, її здобувають, її тримають, її не віддають.
Бути гідним означає пам'ятати своє минуле, своє сьогодення, свою країну. Це сила духу, що не згасає навіть у найтемніші часи.
Гідність – це коли серце каже «Я українець». І в цій фразі нескореність, правда, любов до свободи.
Ми – нащадки героїв.
Ми несемо у собі вогонь гідності, запалений на Майдані.
І оберігаємо його від бурі ненависті.
Свобода – це коли народ стає одним єдиним, коли слова разом і до кінця стають клятвою, яку виконує серце.
Ми вільні, бо не мовчимо.
Ми сильні, бо єдині.
Ми гідні, бо пам'ятаємо.
І ця сила у кожному, хто бореться за правду.
Гідність – це наш щит, свобода – наш меч. З ними ми здолаємо все – від вогню і руїни до болю і втрат.
Ми стоїмо на варті свободи. Кожен кілометр кордону – це наша гідність, наша честь, наша Україна.
Ми вибороли право бути собою. Ми несемо це право на своїх плечах. У строю, на фронті, у мирному житті.
Ми – народ вільних сердець, народ, який пам'ятає і перемагає. З Днем Гідності та Свободи України! Разом заради вільного майбутнього!